Привіт, друзі! Ось о. Це купила нову колоду. Пошила от такий от мішечок на колоду. Мені дуже подобається. Ось така колода. Друзі. Така. Таро теж стратег зробив. Ну, це я ще купила год назад і зараз ось вирішила зробити огляд. Я ще не розкладала на ній. От з вами зараз і зробимо розклад і подивимося, що за колода. Ось така обложка. Ну, рубашка. Така ось по товщині колода. Ну да, тут чуть-чуть сюди наверху погана вирізка, але нічого страшного, мені нравиться колода. Тибо я люблю дуже, дуже колоди із кошками. Чесно, дуже люблю колоди з кошками, тому для мене е, ця колода ідеальна. Я не знаю, як вам. Ось такий тут лицар пентаклів. Із пентаграмою. Король мечів. Такий тут. Імператор такий. Я просто люблю сильно колоди з кошками. Тому для мене це ідеальна колода, мені дуже подобається. Десятка жезлів. Думаю, що комусь ще нравиться так сильно колоди з, з котами, як мені. Це десятка жезлів. Паж пентаклів. Десятка мечів. Ну, десятка мечів. Двійка пентаклів. Він вже готовий переходити на іншу стадію по цій карті. Він вже все зробив, що мог. Ну, відлюдник. Теж на українській мові, я люблю на українській мові колоди. Відлюд... Цей відлюдник означає, що ви одинока людина, вас немає кому, кому щоб, щоб хтось любив вас. Ось така карта. Туз кубків. Туз кубків означає, що емоції у вас зашкалюють, і вам треба поубавити емоції, то може, можете навредити собі. Паж мечів. Ну, пажі, ви знаєте, означають молодих людей, Означають дітей, їм треба ще вчитися, вони мало образовані. Сімка пентаклів. Така от сімка пентаклів. Світ. Ну, світ, ви знаєте, такий світ, мені дуже подобається світ. Світ — це ви можете за кордон кудись поїхати, общатися з інтернетом, з, з парнем своїм чи знайомим. Сімка кубків, ну це ілюзії. Ви не можете вибрати, яку дорогу вам піти. Ви стоїте на одному, не можете, ви плаваєте в ілюзіях отак. Отака карта. Дев'ятка мечів. Ну, дев'ятка мечів, вам треба виплутатися із, із цього стану, бо ви заплутались. Вам нужно розібратися всі, всю плутанину. Вісімка кубків. Не ходіть по краю, а то впадете і наробите лиха. Ось так карта означає. Шістка кубків. Шістка кубків. Тут все є. І їж, їжа є, все є. Можна сказати, даже, що вже перебор є, що можете вже розкидатися даже їдою. Така карта. Паж кубків. Ну, пажі ви знаєте, я вже вам розказувала. Четвірка кубків. Четвірка кубків. Ну, це ж стаб... стабільність, ну, на цій карті зображено, що нестабільно. Бачите, перевернутий один кубок. І на цій карті зображено, що тут нестабільно. Він п'є з якоїсь чашечки кіт. Сонце. Карта. Дуже гарна. Ну, сонце — це все хорошо, отвічав все время да. Ну, місяць. Тайні вороги. Якісь у вас ховаються. Якось так. Или ви з кимось враждуєте, или карта ж магії вона. Блазень. Все обнуляється до нуля, ви зможете начати дорогу з нуля. Четвірка жезлів, тут стабільно все. Це стабільно, вам треба переходити на нову стадію. П'ятірка жезлів. Вам хтось сильно заважає, вас лякає, ви сильно боїтеся, вам треба перестати боятися. І дати здачі другому, той, хто вам, вам вас лякає. Маг. Ну, маг, ви знаєте, це ви можете робити все, що, що від вас зависить. Даже більше. Можете ще начаклувати що угодно.
Повішений. Ну, ця ситуація повішеного, що вам треба щось зробити для цього, щоб перестати бути в такій ситуації. Дурнуватій. От. Двійка мечів. Бачите, завузька дорога, не можете йти, йти далі. Вам треба йти далі, а не зациклюватися. Тут такий от диявол інтересний. Ну, цікавий. Ну, диявол — це погані, погані звички. Там горілка, ну, горілка, там наркотики. Или ви дуже прив'язані до, до чоловіка і не можете відв'язатися. Или якщо ви чоловік, то до жінки прив'язаний, не можете відв'язатися від неї. Не можете. Королева мечів. Ось така королева мечів. О, туз мечів, мечів тут такий гарний. От туз. Честь. Тут про честь іде мова. Туз мечів. О, яка тут смерть. О, подивіться, яка тут смерть. Просто шикарно. Смерть. Бачите, тут вже вмер і череп. Тобто, вже все мерло. Нужно починати спочатку. Нове треба, не стоять на старому. Король кубку. Сімка жезлів. Бачите, треба дертись вгору, не останавливатися на одному і тому, на тому же достиженні, достіженні, яке було. Вам треба вгору йти. Ну і ці карти не для новичків, а тільки для професіоналів, друзі. І, так що вам треба вивчити класичну колоду. Дев'ятка кубку. Бачите, він там этот, знаходиться в спокійному состоянии, вравновешеному. Такому. Тому можна сказати, що ви вравновешений чоловік, що все розумієте, що, що у вас робиться в житті. Десятка пентаклів. Тобто тут достаток гарний є, ви не без грошей. О, така карта. О, помірність, дивіться, яка гарна. Ну тут все помірно йде, стабільно по вашій житті. Поки помірно все. І не погано, і не, і не хорошо. Четвірка мечей.
Тут те ж саме, бачите, ви боїтесь йти вперед. Заглядаєте за тих мечів, боїтеся. Сім мечей. Бачиш, вам треба порозкидати ці всі мечі і йти, а не стоять. Паж жезлів. Ну, пажі, пажі вже розказала. Що означають? П'ятірка жезлів. Бачите, він такий наляканий клубочком за оцей. Лежить і ожидає, що з ним случиться. От і ви так само ожидаєте, що з вами случиться. Не ожидайте. Не треба ожидати, що случиться. Да, я знаю, що ситуація в Україні именно таке, отаке состояние є. Ми ожидаємо, що случиться. Не треба думати, що случиться. Лучше живіть далі. Трійка, трійка пентаклів. Тут хтось допомагає і можна йти далі. Лицар кубку, король жезлів, королева кубку. Закохані. Закохані – це карта вибору. Двійка кубку. Партнерство. Це карта партнерства. Вам треба класти партнерство. Любовне, ділове, любе партнерство. Це карта партнерства. Вежа. Дивіться, яка тут вежа. Бачите, горить, вежа руйнується. Якщо, якщо правильно все зробити, то можна і не зруйнувати цю вежу. Оставити її цілу. Ну, шістка мечів. Така шістка мечів. Трійка жезлів. Бачите, далі вгору дереться, тому що йому пора далі йти. Йому помогли і пора далі. Він не останавливається, далі йде, йде, далі. Туз пентаклів. Ну тут семена заклали, вже почалась робота, процес. От, вже почалося. Ну, то есть тут зерно заложене, ну, вже процес почався. Головне правильно робити, щоб воно розцвіло, виросло те зерно.
Колісниця. Колісниця – це карта дороги. Ну, люба дорога. Перевернута. То есть люба дорога. То есть ділова, любовна, отношения. Люба дорога. Колісниця. Яка, люба дорога. Лицар мечів. Зірка. Зірка – це карта збування желаний. Якщо дивитися на время, то це збудеться не скоро. Що время нужно для цього. Півгода, може даже бути рік. Отак, друзі. Дев'ятка пентаклів. Тут уже почти наче все є, ну, прожити є, але замало денег. Хочеться більше заробити. Отака карта, друзі. Справедливість. Справедливість – це ви хочете справедливості, що вас несправедливо звинуватили там в чомусь. І ви хочете справедливості, щоб все було справедливо. Трійка кубків. Тут по емоціям далі йдете. Там. Суд. Суд вищий. Тобто тут вирішує вищий суд. Тут не ми вирішуємо, а вищий суд. Ваше наказання вирішує. Ну і вищий суд. Така карта. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів. Такий котик з, із, з бабочкою. Ієрофант. Ієрофант – це карта учителя, мастера. Він вас буде вчити, там, наприклад, таро. Буде вчити, як правильно трактувати. От я скоро, може, теж вас буду вчити трактувати правильно таро. Тому що в мене тільки тринадцять підписників, треба ж більше. От більше підпишеться, буду вчити вас трактувати, як правильно таро. Я вмію трактувати таро, не, не переживайте, я все розумію. Тому це карта вчителя, мастера. І ще, може, ця карта означає, якщо дивитесь цей, то може священника означати. Или лікаря, лікаря. Директора ще може означати ця карта. Вот. Вісімка мечів.
Бачите, їм такі клітки, йому треба освободитися з цієї клітки. Сила. Ну да, я живу в Україні, друзі. Ну, то така от судьба, доля. Сила. Ваша внутрішня сила. Якщо на вас сильна, ви все переживете. А якщо у вас слаба внутрішня сила, то ви не переживете. Королева Пентаклів. Верховна жриця. Вибачте за балаган трошки на, на фоні. Верховна жриця. Верховна жриця – це таємниці. Це таємниці можуть бути, друзі, таємниці. Якісь от вас скриті. Надо доложити карти, дивитися, які там таємниці можуть бути, друзі, розумієте? Вісімка жезлів. Тоже, бачите, пробирається скрізь ці терни. Тому не вводьте себе таке сильне. Шістка жезлів. Класні карти, друзі. Фортуна. Ну, фортуна тут, якщо в перевернутому вигляді, значить фортуна повернеться в погану сторону. Якщо не перевернутому, то вам пощастить. І вам по собі, наприклад, той чоловік, якого ви обрали, якщо вона в прямому. Якщо в прямому, то вам в ігри пощастить виграти азарт. Ви ж поняли, да? Якщо перевернуто, то в другому значенні, в поганому значенні. П'ятірка кубків, трійка мечів. Дивіться, який тут з красними глазами котик, трійка мечів. Прям злиться, хоче откинути того врага, який йому мішає. Іти далі. Двійка жезлів. Лицар жезлів. Вісімка пентаклів. Бачите, спи, спить котик. П'ятірка пентаклів. Імператриця, ось така, дивіться, яка імператриця. Імператриця – це мама, яку, яка народить вам дитину. Наприклад, якщо на отношення розкладаєте, то ви її вважаєте імператрицею, тобто вона мама ваш, вона жінка ваших дітей, ви її вважаєте імператрицею, що вона для вас все. От, тому це гарна карта. Якщо дивитись, наприклад, на... Ну, тут зависить від вопроса. Я вам примір навела, десятка кубків.
Десятка кубків. Це карта сім'ї. Ну тут тільки один кіт на, на ній. На ній нарисований. Ну це карта сім'ї. Четвірка пентаклів. Ну ви знаєте, що це карта стабільності. В деньгах. Дев'ятка жезлів. Бачите, він хоче цей дереться, хоче втікти. Один цей хоче. Король пентаклів. Король жезлів. Туз жезлів. Ну і ку ар код, який, і ку ар код, що можна подивитися інструкцію для карт. І карта і ця. Карта пакувальщика. Ну карта пакувальщика можна як пусту использовать. От. А тепер давайте спитаємо карт. Про що вони будуть зі мною, ну, на яку тему розговорювати? Я так скажу, на серйозні теми, які касаються війни теми, касаються теми смертей, що закінчення старого і починання нового, тобто трансформації. Дуже на серйозні теми вони хочуть зі мною розмовляти. Якось так, друзі. І на емоціональні теми, які люди хочуть розмовляти. Давайте зробимо, коротше, общий розклад. Вибачте, там з вами дзвонять.
Мир, через который я перешагнул, мир, в котором нет тебя, в моих глазах заснул.
Коротше, друзі, ось такий огляд карт.
Я счастье в руках держал, не удержал.
Мені треба чути. В общем, общий розклад давайте зробимо. Що вам сьогодні не робити?
Вибирайте перший варіант, другий варіант, третій варіант. Який вам варіант? Ну, я почну з першої. Перший варіант — десятка кубків. Провести время із сім'єю вам треба. А не робити, тобто не проводити время із сім'єю. А то буде неправильно чинити, якщо не проведете время з сім'єю. На вас можуть обідатися, якщо не проведете. Імператриця. Піти навстрічу із своєю любимою дівушкою. А якщо не підете, ви зробите неправильно. І світ. Тобто пообщайтеся із своїм другом чи дівушкою в соціальних сетях, а то зробите неправильно. Так що якось так. Ну і не плануйте поїздки за кордон сьогодні. Це буде правильно. Якось так. Ось такий общий розклад вийшов, друзі. Як вам колода? Пишіть в коментарях, підписуйтесь, коментуйте. Вони ж не, не платні ті лайки і підписки. Вони безкоштовні. Пишіть, яка, як вам колода. От. І до нових зустрічей.